Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Дякую всім новим підписникам. Завдяки вам у мене нарешті 100 підписників на каналі. <laughs> Це дуже приємно. Вже все-таки якийсь розвиток, ну, відчувається, щось якось починає потихеньку рости канал, якось збільшуватись. Дуже приємно. Дякую вам всім за ваші підписки, за ваші лайки, коментарі. Це дуже приємно, що ви так, ну як, відкликаєтеся, <laughs> розумієте, що це важливо дійсно для каналу, для мене, і дуже приємно. І не знаю, так сумбурно все це кажу, але я просто хочу вам сказати велике-велике дякую. Давайте сьогодні зробимо розклад <clears throat> на одну позицію, подивимося його таємниці. Чи є щось таке, що він від вас приховує? Загадайте людину, про яку вам цікаво дізнатись. Ми зараз подивимося, чи є в нього від вас таємниці. Так, ну що ж, сподіваюсь, ви загадали. <clears throat> Давайте я спочатку спитаю, який він, щоб якось, ну, пізнали, чи це про вашого чоловіка тут сьогодні у нас в розкладі говориться, чи не про вашого. Так, який він зараз? Який він? Башня, слухайте, трійка пентаклів. Не знаю, тут начебто руйнується якесь спілкування, руйнується, ну, грубо кажучи, пара. У нього тут, бачите, башня. Так, а ну все-таки детальніше розкажи, що тут у тебе. Що тут у тебе? Ну, тут чоловік якось, знаєте, страждає, він якусь таку, не знаю, зимову, хочеться сказати, сплячку запав, відчуває себе кимось зрадженим, начебто його тут, не знаю, образили якось, щось зробили з ним якось несправедливо, якось себе повели. Ну, він тут дійсно якийсь весь розбитий, знаєте, то дійсно руйнується. Руйнується якесь, грубо кажучи, спілкування. Не знаю, можливо, посварились якісь розмови там, чи якісь взаємодії, ну щось тут таке. Ну, я так думаю, що це про вас, ну, в принципі, далі подивимося. Він зараз, бачите, тут дійсно страждає. Страждає такий, якось все це пережовує, там, не знаю, намагається розікласти по поличках, обдумує все це, ну, якось такий весь зосереджений на своїх процесах, <clears throat> ну, відчуває якусь образу. Так, що ти ще розкажеш про себе? Ну, а королева кубків <laughs> розказує, а ця ж моя дівчинка кохана, вона кудись уже націлилась. Можливо, розказує, що ви тут, ви, ну як ви, я так думаю, що це ви, <laughs> що ця королева кубків вибрала когось іншого і вже, ну як, почала новий шлях, рухається туди, в тому напрямку. Ну, принаймні, йому так здається. <clears throat> Так, що ти ще розкажеш про себе?
Ну, він каже, я хочу якось розібратися, я хочу, не знаю, подзвонити, написати їй, якось з нею поговорити, хтось, можливо, і хоче і особисто зустрітись, але він каже, я хочу розібратися в всій цій ситуації. І що, ти вже прям щось робиш для того, щоб поговорити, розібратися? Ну, я поки що вагаюсь, каже, якось почуття зараз в мені бушують різні, <laughs> знаєте, це відчуття <clears throat> якоїсь зрадженості, ну, ви зрозуміли, і почуття саме, ну, такі романтичні, якісь плани. Він поки що намагається знайти якийсь баланс, якось врівноважитись, щоб потім буде, каже, видно, як трішечки з почуттями розберуся, трохи пізніше. Ну, в принципі, так, він хоче тут прояснення, бачите, щось поговорити, щось, можливо, там довести, щось не досказав, <laughs> доказати. <laughs> Ну, тобто, намагається ще щось він буде ще тут виясняти. Така у нас сигніфікація. Дивіться, якщо це якось з вами <clears throat> резонує, то давайте подивимося, що ж він приховує. Ні, я хочу спочатку запитати, <clears throat> що у вас із ним, щоб ми зрозуміли, що це ви тут, ця королева кубків. Що у вас між вами? Що між вами зараз відбувається? Що там зараз між вами? Що зараз між вами? Так, це ви таки, ця королева кубків, дивіться. Ви тут в якійсь своїй зоні комфорту, не знаю, начебто ви тут... Або ж нам розказують, що піддались якійсь пристрасті, не знаю, можливо, там, чому у нього там башня, що ви там ще когось собі пригляділи. Ну, начебто, бачите, розказують, що ви тут, ну, або ж це щось так, щодо там <laughs> сексуальних якихось моментів, в когось, можливо, просто піддались якісь пристрасті, там, не знаю, якісь погані звички, ну, щось, якась залежність, можливо, ну, що там у вас таке може бути, я думаю, вам краще знати. Ну, тут просто розказую, що ви зараз, <clears throat> ну, скажімо так, забились в свою нірку, так, і віддались своїм цим порокам, <laughs> своєму дияволу. Не знаю, можливо, хтось тут, не знаю, як можна сказати, або ви тут якось вдарилися в їжу, або там в алкоголь, або ще якісь, ну, щось таке, не знаю, там, можливо, там сидите, плачете постійно, ну, щось таке тут, бачите, диявол, щось таке, до чого ви часто, ну, як не те, що часто, до чого ви схильні, можна так сказати. Якщо у вас там, наприклад, якийсь негативний погляд на життя, так, і ви постійно там себе там, не знаю, їсте поїдом, то це про це теж також тут може бути. Так, добре, що між вами зараз? Між вами і ним, що зараз?
Ну, начебто почуття закінчились, як це можна сказати? Що між вами і ним? Ну так, бачите, між вами башня. Якось ваш роман, чи що там, ну, якось, наче, знаєте, все розвивалось, розвивалось, а потім башня. Сталося все. Тут десятка мечів, все закінчилося, це кінець. Кінець почуття. Можливо, ви тут думаєте, що він вас, ну як, розлюбив. Хоча нам там він такого не показував, ну якось, не знаю, кінець, начебто. Можливо, це не просто кінець, а кінець якогось етапу, знаєте, щось на якомусь там рівні ви спілкувалися і, ну як, той рівень вже себе вичерпав. Можливо, хтось тут з вас комусь якийсь ультиматум поставив. Ну, і це все якось призвело до башні. Ну, щось сталося. Думаю, вам видніше, що там у вас за ситуація. Мене цікавить, чому цей туз кубків коло короля. Це ви думаєте, що це в нього почуття закінчились, чи про що це? Ну, ви начебто не впевнені, що ви йому потрібні. Ви начебто вагаєтесь, чи він ще кохає мене, чи я йому ще потрібна, тому що він якось зараз тут, бачите, ну, зовсім не показує своїх почуттів. Ну, воно, в принципі, зрозуміло, бо він зараз там теж страждає, <laughs> ну, якось не радується і не скакає там від щастя. Ну, ви тут в якомусь такому стані, знаєте, розгубленості, можна сказати. Він, в принципі, теж. Ну, от якась ситуація у вас тут сталася. <clears throat> Так, ну добре, давайте ж дивитися, що там. Що він там приховує від вас? Ну, скажи, ти приховуєш щось від дівчинки, яка тебе загадала сьогодні? Ти щось приховуєш від дівчинки, яка на тебе зараз дивиться? Яка тебе загадала в цьому розкладі? Ти приховуєш щось від неї? Знову видає мир, башня, кінець миру. <laughs> Всі ілюзії розвіялися, всі рожеві окуляри побилися. Угу. Ну, він каже, я все рівно тут щось повинен, не знаю, я повинен виграти, я повинен довести, я повинен бути, ну, як на коні, я повинен тут перемогти. Отут якесь бажання таке, знаєте, в нього. Бачите, він тут мечовим випадає, він просто злий якийсь, не знаю, сердиться на вас. Йому дуже хочеться вам щось довести. Ну, прям так хочеться. <laughs> Ну, от не знаю, чому ти такий весь тут заряджений, що ти хочеш довести?
Ну, він ревнує, слухайте, тут у <laughs> мене таке враження, начебто чоловік вважає, що ви йому тут зрадили, ну, чи щось таке. Я не знаю, як там у вас насправді було. Ну, якщо це не зрада, ну просто на щось, значить, сердиться, щось злий на те, що ви зробили. Він якось, начебто він каже, я розчарувався, ну як так можна було, все ж було так якось врівноважено, спокійно, добре, все якось собі йшло по своїх якихось там, <clears throat> не знаю, по своїй колії, чи як це сказати. Були у нас і почуття, була якась, не знаю, така душевна близькість. А от зараз я от розчарувався, все так, тут злий такий весь, розсердився, я тут їй повинен щось довести, <laughs> я повинен бути тут, ну, як правим. Є щось таке, що ти від неї приховуєш? Скажи, є щось таке, що ти від неї приховуєш? Ну, розказуй, я повинен перемогти. Я повинен... Так, а про що це? Ну, слухайте, він каже, я все-таки націлений на перемогу, так? Я хочу досягти з нею цієї десятки кубків, цієї, не знаю, хтось, можливо, дружитись хоче. Я все-таки хочу розвитку цих стосунків. Вона для мене дуже важлива. Вона тут, не знаю, підкорила мене, вона мене так притягує, приманює, я наскільки тут до неї тягнуся. Ну, вона якась така підкорювачка, бачите, <laughs> знайшла ключик від мого серця. Я хочу з нею розвивати стосунки. Можливо, він це приховує від вас. Ну, я не знаю, якщо ви там казали, що ви ж начебто не бачите, що він там, чи є в нього почуття, чи немає, чи він там, ну, взагалі якось націлений щось далі, то він каже, я націлений на перемогу, я все-таки буду рухатись, або вже, наприклад, рухаюсь, ну, якось це. Якщо він рухається, це так повільно, що ще навіть не видно, що він там якісь кроки робить в ваш бік, тому що це саме такий повільний рицар в колоді. Але все-таки я тут націлений на, не знаю, на радісні стосунки, в когось на сім'ю. Ну, дивлячись, на якій ви там стадії розвитку ваших стосунків. Я буду це все розвивати, причому він розказує швидко, начебто от-от. А наскільки швидко ти все будеш це все робити? Наскільки швидко? Ну, швидко, слухайте. <laughs> Ось напишу їй, чи подзвоню, чи не знаю. Так, п'ятірка мечів, це ти про що? Ну, от я трошечки, <laughs> бачите, він каже, я з нею зв'яжуся, скажімо так. Ну, мені потрібно трішечки відсидітись. Тут, бачите, начебто в своїй якійсь берлозі, <laughs> барлозі, як це правильно там кажеться, барлогі, ну, неважливо.
Ну, мені потрібно трішечки, начебто, як прийти в себе, так, якось в своїй тарілці відчути себе. Тому що я тут, бачите, якось постраждав, начебто виглядає, що я тут переможець, але насправді я тут постраждав у цій нашій війні, так сказати. Відчуваю себе, знаєте, якимось таким, не знаю, приниженим, якимось ображеним, ну щось таке. Мені треба, каже, якось прийти в себе, а потім буде якийсь вибір. Це ж ти про вибір розказуєш. Ці дві карти потяглося. Або це він просто розказує, що я потім прийду до своєї коханої, тому що я за нею дуже сумую. Імператор, це що? Ну, хочу бути для неї головним чоловіком в її житті. Вона тут така моя відьмочка, моя королева жезлів, моя така енергійна, запальна, сексуальна, така, знаєте, гаряча штучка. Вона тут наскільки мене до себе приваблює, ну, не знаю, я коли про неї думаю, у мене тут, бачите, червона така карта, такі пристрасті вирують. І, ну, не знаю, він вважає вас такою, бачите, небезпечною навіть. <laughs> Така, знаєте, пальчик в рот не клади. Вона просто так палець <laughs> випрямила і зразу мені так асоціація прийшла. Ну, дивіться, дівчатка, якщо він вам, ну, дійсно, ви не знаєте, що там в нього в голові, <laughs> то він приховує від вас саме те, що він трішечки тут, не знаю, залиже свої рани і прийде до вас, слухайте, прийде. І причому він розказує, що це буде швидко, тому що там 8 жезлів, тут паж жезлів, в принципі, це теж звістка, ну, така швидка. Так що скоро повинен з'явитися. <laughs> Такий був розклад. Дякую, що подивилися. Дякую за ваші реакції, підписки, лайки, коментарі. Це дуже приємно. А я з вами прощаюсь, всього вам найкращого. До побачення.